Дидактична гра "Гриби". Подумайте, які бувають гриби? Їстівні гриби: білий гриб, підберезник, підосичник, рижики, шампіньйони, лисички. Отруйні гриби: мухомор, сатанинський гриб, несправжні опеньки, мухомор пантерний, лисичка несправжня, бліда поганка. Білий гриб – це їстівний гриб? Так, молодці. Мухомор – їстівний гриб? Подумайте уважно. Правильно, мухомор – це поганий гриб. Лисички їстівні гриби? Так, діти, ви молодці. А не справжні лисички їстівні гриби? Будьте дуже уважними. Несправжні опеньки – це отруйні гриби. Які ви в мене молодці!